I just wanna go real hard. I just wanna go real hard. Pink diamond in the dark. I just wanna go real hard. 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 Pink diamond in the dark. I just wanna go real hard. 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 Pink
Е, Я GANZ, резидент ART GROOVE події, буду розривати двадцять дев'ятого березня. Е, Для мене це по-різному. Е, Воно може бути, якщо про низькі B P M ми говоримо, то це сто двадцять сім, там музика починає мінятися, і, наприклад, якщо говоримо про хаус, він мене вже качає зовсім по-другому. Якщо про якусь гіпноту говоримо, то це сто сорок шість, там також це вже переходить в якийсь е, цікавіший groove, під який хочеться активніше денсити. Ну і якщо щось саме швидке, то, звичайно, це сто п'ятдесят п'ять для мене також одні з, одні з моїх найулюбленіших B P M. Е, в кожен момент життя міксую те, що треба. Е, ну, не знаю. Для мене музика — це більше якраз про те, як відсторонитись від культури і від соціуму і на декілька годин на танцполі або за діджейським пультом е, відчути, що життя може бути зовсім інакше в порівнянні з тим, до чого ми привикли. Ем, адекватно, якщо вона об'єктивна, а простий хейт краще залишити при собі. Ем, не знаю, давно нічого нового не відкриваю, крім хіба все швидшої і все душевнішої музики. Чим швидше, і якщо це не хард, це мені подобається. Всім салют, всіх чекаю двадцять дев'ятого березня, з третьої години дня буде нестись. Кожен діджей викладеться по максимуму, і я впевнений, вам сподобається. Всіх чекаю.
I just wanna go real hard. I just wanna go real hard. Pink diamond in the dark. I just wanna go real hard. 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 Pink diamond in the dark.
Як у вас настрій? Я прокинувся, і мені зразу стало весело, наприклад.